Які конкретно заміни? До цього всі машнили w0nderful, він за статою зараз гарно зіграв. Типу, makazze, ми не зможемо makazze кікнути. Ну а що? Ну його Ну так.
Підписали на сезон, пограв, до побачення.
Ну чел з академки не виправдав, ну а що?
Так а кого тоді брати?
Ну, викупати когось сильного.
Але бачите, проблема в чому?
Фроузена. <laughs>
Поступився im на деяких мапах позиціями, щоб makazze себе комфортніше почував. І makazze не вбиває, і im ну, на деяких мапах важче стало грати. Але, до речі, ну, проти Астраліс, якщо я правильно пам'ятаю, im дуже непогано зіграв. Тому глобально казати про те, що всі команди гірше. Не знаю, ну дуже, дуже, знаєш, змішані відчуття загально від гри NAVI, бо ти згадуєш той саму зустріч проти Астраліс. На одній мапі у вас там керить im, десь w0nderful вмикається і там плюс-мінус притаманно ви себе почуваєте. На наступній мапі у вас aleksib взагалі вас тягне, бо він закриває виходи, і ти такий: aleksib — це, напевно, остання людина в цій команді, на якого можна було саме з точки зору індивідуалки розраховувати. А у вас makazze в нулях сидить. І сьогодні проти Heroic та сама історія у makazze.